Вітаю вас! І от сьогодні ми відправляємося в магазин за баклажанами. Будемо готувати баклажани по рецепту мого чоловіка. Баклажани по-корейськи.
І тож непогана ціна двадцять п'ять дев'яносто п'ять. І вибираємо. Баклажанчики гарні. Ціни теж непогані, тож набираємо. Тож морква шістнадцять вісімдесят дев'ять. Беремо моркву, бо в нас в цьому році не вродила.
І тож для рецепту все куплено. Баклажани півтора кілограми, пів кілограми моркви, петрушка, гарний такий пучечок, перчик гіркий, дві штучки у мене, а також п'ять зубків часнику. сто грамів олії нам також знадобиться та приправи ваші улюблені, чи то паприка копчена, чи перчик. Я буду брати суміш перців мелених. Тож нагадаю для тих, хто не дивився мої попередні відео, що це рецепт мого чоловіка, яким він мене зустрів з Америки. Приготувавши його, удивив мене, звісно, готував він вкрай мало, але саме цей рецепт йому дуже і дуже вдався. Баклажани були смачнющими. І тож готуємо баклажани по-корейськи. Спочатку ми відрізаємо ці хвостики, вони нам не знадобляться, та розрізаємо баклажани навпіл, не дорізаючи до кінця приблизно один сантиметр. І тож хвостик обрізали, тепер розрізаємо. І ось так залишаємо, не дорізаючи, як я говорила, один сантиметр. Все, баклажанчик готовий, ріжемо далі. І ось коли всі баклажанчики обрізані, приготовані, ми беремо ємність таку величеньку, щоб відварити наші баклажани. Кип'ятимо воду і вкладаємо їх і проварюємо десять хвилин до готовності. Я беру е, велику пательню, мені в ній зручно, і саме в ній буду відварювати баклажани. І тож вода закипає, і ми викладаємо наші баклажанчики. Беремо таку ємність, щоб вони всі гарно лягли. І ось так, нехай проварюються, будемо перевертати їх, щоб були вони проварені з усіх бочків. І ось коли ми бачимо, що наші баклажанчики вже зварилися, вони і по вигляду видно їх, і я їх прокалюю. Ось у мене така вилочка гарно проколюється, тож видно, що вони готові. І беремо їх, все, дістаємо.
Тож, коли наші баклажанчики готові, відкидаємо їх на сито, щоб з них вийшла рідина. Я кладу зверху тарілочку і роблю ось такий гніт. І залишаю їх до повного охолодження. Часом, поки охолоджуються наші баклажанчики, ми беремо терку для моркви по-корейськи та натираємо нашу моркву. І ось така морква, погляньте, яка красива. Тонюніми такими полосками вона вийшла. А тепер беремо, нарізаємо дрібнесенько петрушку, дрібненько ріжемо гіркий перчик та вичавлюємо часничок. З перчика видаляємо насіння та дрібнемо його. І тож все відправляємо в одну ємність, петрушку, перчик. А тепер вичавлюємо ще й часничок сюди. А тепер у цю красиву суміш додаємо цукру, одну столову ложку, одну столову ложку солі. Звісно, що ви можете трішки рецепти свої підтасовувати під свої смаки. Тобто солі чи то цукру додавати менше чи більше. Оцету сорок мілілітрів я виливаю. Хто любить, щоб було кислішеньке, то можна додати п'ятдесят-шістдесят та сто мілілітрів олії. Олія може бути самою різною. У мене соняшникова з оливковою навпіл. А тепер додаю ще й перчику. Приблизно одну чайну ложку кладемо. Всю цю суміш гарно-гарно перемішуємо. І ось саме ця суміш стане у нас начинкою для баклажанів. Баклажанчики охололи, і тож ми беремо, розкриваємо його. Ось подивіться, видно, що гарно відварився. Трішечки руками притрамбовуємо і накладаємо нашої суміші.
Побільше накладай так, побільше.
О, чоловік підказує, щоб накладала побільше. Нормально?
Так, так.
Ось, можна і більше, чи хай буде так.
Хай буде так.
О,
Те, що останеться, тоді пересипеш все.
і ось так. Угу, те, що залишиться, викладемо зверху. І тож баклажанчики отак викладаємо.
Розкриваємо, трішечки притрамбовуємо і накладаємо. Це, мабуть, я вже забагато. Так, так. І можна з цього боку трішечки отак, щоб заглибились. Все. Кладемо. Тож розкриваємо. Акуратненько держимо, щоб його не розірвати навпіл. Притрамбували, від душі наклали, на кришку теж трішечки отак. Чоловік підказує, заглибляй так. Все. Готовий баклажанчик. Кладемо, начиняємо всі інші. Все. І прокладаємо суміш і між ними. Можна і на дно покласти, я думаю. А тепер отак кладемо ще ці два зверху. І зверху виливаємо все, що в нас залишилось. І залишаємо наші баклажанчики в холодному місці, тобто в холодильнику, на добу, мінімум на добу. З кожною добою вони будуть все смачніші та смачніші. Другу, третю добу будуть взагалі супер. Це я знаю по тому, як приїхала, як чоловік мене ними пригощав. Перший день були смачні, на другий смачнющі, а на третій взагалі супер. Тож рекомендую вам, дуже гарні виходять баклажани по-корейськи. І тож минула доба, куштуємо наші баклажанчики. Я знаю, що вони смачнющі. М-м-м. Баклажани дуже і дуже смачні. Вдячна своєму чоловікові, що він приготував ці баклажани для мене. І тепер я презентувала цей рецепт для вас. Тож бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного та мирного неба над головою. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. До нових зустрічей!